Прибули до місця пожежі. Воду подати. На зв'язку ланка.
Будеш працювати 33 хвилини.
Вас зрозумів. Залишилось працювати 33 хвилини.
Так. Значить, чекурду подаємо на цю дільницю.
Да.
Відповідаєш за цю дільницю, щоб була безперебойна подача води. І, значить, Якщо потрібна заміна апаратів, я вже базу визвав.
Це перша частина. А ви да? Да.
Під'їздів, супроводжування техніки слідом, щоб ми зустрічалися на навчаннях. Якщо і буде, то я думаю, що...
Доводиться до людей, які відвідують, відвідувачів і тих безпосередньо підприємців, які тут працюють. Тому...
Сьогодні на території комунального підприємства МТК «Калинівський ринок» проведено тактико-спеціальні навчання. Метою навчань було спільне відпрацювання дій адміністрації ринку та пожежно-рятувальних підрозділів. Задачею стояло ліквідація пожежі в контейнерах площею 500 метрів квадратних. До пожежі залучалася об'єктова місцева пожежна охорона, добровільна пожежна дружина Калинівського ринку, також пожежно-рятувальні підрозділи міста Чернівці. Загалом до ліквідації залучено 7 одиниць техніки та 27 чоловік особового складу.